По свердловинах, так Таня Віталіївна коли прийде.
Включай.
Можна розпочинати.
Постійна комісія з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Присутні чотири чоловіки: Лисечко, Бець і Романенко, і Куценко. Відсутні три чоловіки. Відсутні. Більшість присутня, комісія є правомочною. Валя Володимировна, начальник земельного відділу та архітектури. Будь ласка, нам проекти рішень зачитайте.
Так, проекти чи заяви? До земельної комісії поступила заява від Башлі Леоніда Федоровича. Просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею на двадцять п'ять гектарів, розташований в селі Сиворолож, вулиця Незалежності, п'ять, на території Плисківської сільської ради, кадастровий номер сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім сімдесят два двадцять, дві крапочки нуль один, дві крапочки два нуль один, дві крапочки нуль чотириста шість. Технічна документація виготовлена, право власності на будинок є, просить затвердити.
Ну, треба таке.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти?
А фамілія як була, як я
Утримались.
Башлій Леонід Федорович.
Всі за.
Ну, що це таке?
Рекомендуємо винести на сесію.
Мгм.
Так, поступила заява від Трикіші Надії Олегівної. Ідентична, просить теж за- також затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у влас-, для передачі у власність із земель комунальної власності для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль двадцять п'ять гектарів, розташований в селі Велика Загорівка, вулиця Козацька, дванадцять, на території сільської ради.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Мгм.
Так, поступила заява від Пугач Миколи Григоровича. Просить затвердити технічну документацію на нуль двадцять п'ять га, кадастровий номер сімсот сорок два нуль вісімдесят вісім нуль вісім два нуль, дві крапочки нуль один, дві крапочки два нуль один нуль шістсот шістдесят дев'ять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, знаходиться за адресою село Велика Загорівка, вулиця Козацька, три. Право власності також є. Технічна документація виготовлена.
Все в порядку.
Да.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Далі.
Дуже.
Про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки. Це земельна ділянка, якою користувався Рябчун Сергій Степанович. Ми давали дозвіл на поділ земельної ділянки, зробили технічну документацію, про, ну, потрібно затвердити і зареєструвати комунальну власність ділянки.
Це там, те, де пилорама була, це його, да?
Ділянки, да, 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 розділили на дві ділянки. Одна ділянка – це та, що він бере, просить надати в оренду нуль цілих нуль дев'ятсот дев'яносто два гектари, ну майже десять соток, і інша ділянка нуль тридцять дев'ять сорок п'ять.
Це десь сад, да, хтось Саша, наверное, да?
Ні, сад окремо там.
Що це?
Хто за такий проект рішення? Проти? Утримались одноголосно.
І поступила заява від Рябчуна Сергія Степановича, просить надати в оренду дану земельну ділянку. Для цільове призначення не помінялося, таке, як і було. Просить він на десять, ой, на двадцять п'ять років, але як ви рішите, під шість відсотків. Ну, шість відсотків це встановлено на сесію, як, як і раніше було. При цьому, виходить, договір, у договорі оренди, це, щас я скажу вам, скільки, чотири тисячі вісімсот вісімдесят чотири гривні тридцять шість копійок за рік, або чотириста сім гривні три копійки в місяць.
Так, двадцять п'ять років це ж наскільки не давало ніколи, да?
Ну, да, ну, ну,
Да, може на десять.
На десять.
да, як рішите, це заява в його.
десять одинадцять.
Вносьте пропозиції.
Да.
Там фреза, виходить, воно видно, де фреза.
Всі земельні ділянки ми давали на десять років. Да?
Ну так на десять років.
По десять років.
Тому що сума ж може мінятися, чи може автоматично мінятися, хоч і буде.
Ну, там же у договорі прописано, що згідно нормативної грошової оцінки, якщо нормативна грошова оцінка міняється, то без, ну, рішення сесії автоматично повинна мінятися і сума.
Надавали кому ну більше, чи не давали більше десяти років?
Сесію я не
А
Нема.
знаю.
відсотків скільки?
Ні, ні, відсотків шість.
Шість.
шість згідно рішення сесії, то є прийнята поставка.
Можна я залізу швидко?
Просить десять років.
десять.
Сесії затвердили.
Рекомендуємо десять, так?
Да,
десять, десять.
Хто за десять років шість відсотків? За, проти, утримались одноголосно. Далі.
Ну, далі ж це про свердловину. А, ну,
У нас клопотання до Плисківської сільської ради у зв'язку з тим, що культурна спадщина є важливим ресурсом стратегічного розвитку суспільства держави, так, також вагомою складовою культури людської цивілізації, ставлення до культурної спадщини є показником рівня розвитку суспільства та духовної зрілості. З метою швидкого реагування на різноманітні загрози для об'єктів культурної спадщини Для їх збереження, визначення найбільш цінних пам'яток, для подальшого залучення їх до туристичних маршрутів, а також для забезпечення уніфікованого електронного обліку наявних об'єктів культурної спадщини просимо прийняти програму охорони та збереження культурної спадщини на території Плесківської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки.
Проект рішення. Проект. У кого є проект рішення?
Мені, в мене просто клопотання. Проект рішення, мабуть.
Ну що, затвердить програму, да і все.
Хто за те, щоб проект рішення винести на сесію? Одноголосно. Проти, утримались одноголосно. Все.
Ну, ще про прийняття свердловин у комунальну власність. Це, виходить, у нас була перевірка з Державної екологічної служби. При перевірці було виявлено свердловини, які, ну, виходить, що немає на яких документів. І Державна екологічна служба зобов'язала провести інвентаризацію даних свердловин і поставити на облік у комунальну власність, і в подальшому передати їх на комунальне підприємство «Перспектива» для того, щоб брали вони дозволи і працювали, ну, вчитували вони, да, да, правовому полі.
В правовому полі, да? На яку, яку глибину свердловини тут входять?
Ну, свердловини ж, ви знаєте, як бурилися в нас перед виборами там.
От тридцяти до сорока метрів.
Ні, так глибина яка? сорок метрів чи більше?
Два. О.
Считається, сюди входять.
Усі свердловини, сказали, ми взнавали всі свердловини, яка глибина, чи двадцять вісім, чи тридцять два, всі считаються свердловинами, на які потрібні брати дозволи.
А, понятно.
Хто за проект рішення, щоб винести на сесію? За, проти, утримались одноголосно всі. Так, постійна комісія рекомендує всі питання винести на сесію. Так?
Так.